Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природнім довкіллям та художня література. Дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Подивіться, будь ласка, навколо мене, що? Так, сніг. А сніг як коли буває? Так, взимку. Отже, зараз пора року зима. Діти, сьогодні Міжнародний день чого? Послухайте, будь ласка, загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг та зоветься просто сніг. Так, дітки, сьогодні Міжнародний день снігу. Коли багато-багато сніжинок збираються разом, утворюється сніг. Сніг на вулиці білий, холодний, може іскритися на сонці. Якщо взяти сніг в долоньки, дітки, скажіть, будь ласка, який він? Теплий чи холодний? Так, правильно, він холодний. А коли сніг розтане, яка буде долонька у вас? Так, мокра, молодці. А чому сніг розтане на долоньці? Так, тому що долонька у вас тепла, а сніг холодний. Правильно. Так, дітки, сьогодні я вам пропоную вивчити віршика про сніг. Послухайте, будь ласка, уважно віршик. Ну ж бо снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Дітки, у віршику було незнайоме вам словосполучення «білі коні». Це коли дме дуже сильний вітер і йде сніг. І вітер закручує сніг і начебто так коні білі мчать по вулиці. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а чи можна брати сніг до роту? Ні, звичайно, не можна. А чому? Так, тому що він чистий, так? Так, він чистий, біленький, так? Ні, звичайно, сніг брудний, хоч і білий. Дітки, давайте ще раз повторимо цей віршик, а ви його вдома вивчите. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла хатка, білі коні, тільки носики червоні. Молодці! Дітки, я впевнена, що вам сподобалось наше заняття.
І ви і так добре все знали про сніжок. Але не забувайте, коли на вулиці сніг, отже на вулиці зима, а коли зима, на вулиці холодно. Дітки, щось мені стало дуже холодно. Щоб не захворіти, я піду додому. До побачення, до нових зустрічей!